Білий дім оприлюднив результати медичного обстеження Трампа. Лікарі кажуть, що у президента чудове фізичне здоров'я.
У звіті зазначено сто дев'яносто сантиметрів сто два кілограми.
Ні. Я не приймаю жодної з цих цифр. Я не хочу цього казати, але у нього спереду ще одна дупа. Тобто у всіх це може бути. Це нормально. Нічого страшного. Але ж розумієте, його викував Гефест, ні. До речі, цей медичний огляд засвідчив, що Трамп не лише фізично, але й розумово абсолютно досконалий.
Я склав когнітивний тест. Не знаю, що сказати, але я відповів на всі питання правильно.
А який це був когнітивний тест? Щось на зразок чоловік, жінка, особа, камера?
Ну, це. Думаю, це досить відомий тест. Що б там не було, я його склав. Мене все вдалося.
Усі знають, про які когнітивні тести ми говоримо. Але я хочу знати, чи знаєте ви, що це за тест? Він просто бреше. Проходив когнітивний тест на пам'ять. І що це було? Був тест.